Обласна рада має намір переглянути бюджет Прикарпаття. Зробити це зможе лише після прийняття змін до держбюджету. Перегляд та уточнення до основного фінансового документа країни парламент планує зробити до п'ятнадцятого лютого. Голова обласної ради Василь Скрипничук сподівається, що районні ради також отримають можливість переглянути власні кошториси.
Села, селища, малі міста невдоволені категорично отим процесом, який бюджетний, який йде зараз в даний момент. Вчора десь ну, від двох-трьох асоціацій, особливо малих міст, сіл, селищ і інших, лунали голоси такі настирливі і настійливі про те, що це ніяка не децентралізація, по суті справи йде ще більша централізація, яка була.
Невдоволення серед селян, зокрема, викликало збільшення земельного податку. Через це, на переконання Василя Скрипничука, карпатські полонини стануть нерентабельними, а відтак люди почнуть відмовлятися від користування угіддями. Окрім вже відомих новацій, очікуються зміни у всіх сферах суспільно-політичного та економічного життя держави. Їх декларують два десятки законопроектів. Зокрема, очікується зменшення граничної кількості депутатів місцевих рад, добровільне об'єднання територіальних громад, впровадження принципу субсидіарності.
В уряді і у Верховній Раді є двадцять законопроектів, які пропонується прийняти для того, щоб розпочати законний процес децентралізації влади в Україні. Якщо ми не приймемо зміни до Конституції, це означає, що у нас децентралізація не буде зроблена.
Щоправда, децентралізації навряд чи буде сприяти впровадження на місцях посади урядового представника, каже Василь Скрипничук. На його переконання, це може створити загрозу зайвого адміністрування. Що ж до виборних посад, то їх обговорення відбувається за участі громадськості. Однак, наголошує голова облради, активісти нерідко намагаються лобіювати власних представників. Позитив це чи негатив, Василь Скрипничук наразі оцінювати не береться. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.